Бегемот, незважаючи на свій великий розмір, можуть бігати зі швидкістю до 30 км на годину на коротких відстанях. Вони виглядають неповороткими, але дуже швидкі на суші та у воді. Бегемоти можуть розкривати рот на 150 градусів, демонструючи величезні ікла, які можуть досягати 50 сантиметрів у довжину. Ці зуби використовуються в основному для захисту, оскільки бегемоти є травоїдними. Вони не плавають у звичному розумінні. Вони ходять по дну річок або озер, відштовхуючись від нього, народжують прямо у воді. Новонароджені важать близько 45 кілограмів і можуть плавати буквально з моменту народження. Мати залишається з ними у воді, поки вони не стануть достатньо сильними, щоб виходити на сушу. Під водою бегемоти можуть спілкуватися за допомогою спеціальних звуків, схожих на клацання або гарчання. Ці звуки передаються через воду та допомагають їм залишатися в контакті один з одним.